Нових політичних сил. У парламенті багато людей, які сьогодні несуть персональну відповідальність за трагічне вбивство людей на Майдані. Сьогодні в парламенті є ті люди, саботаж яких додав, перш за все, тому, що на Сході ми отримали такі великі жертви. Сьогодні в парламенті є ті люди, які фактично фінансують в значній мірі терористичні угрупування, які є у Луганській області, в Донецькій області, які сьогодні намагаються розірвати Україну навпіл. Нинішній склад парламенту, на жаль, він не здатний на проведення реформ. І ми це бачимо. Ми бачимо, що там відбувається певний саботаж тих реформ, які пропонуються президентом. І взагалі, щоб реалізувати ці реформи, ми повинні мати чітку злагоджену команду, яка б підтримувала президента, а не мати команду, яка наполовину складається із перефарбованих регіоналів і комуністів, які завжди проти любих таких модернових дій на розвиток української держави. Ми також повинні говорити сьогодні про те, і ми говоримо, що вибори до парламенту повинні пройти на тлі того, що депутати не повинні все-таки мати депутатські недоторканності. Сьогодні, я переконаний, наступили демократичні часи. І нема від кого ховатися і особисто ховатися від народу. Сьогодні наступили такі часи, коли депутати не повинні мати ніяких привілегій, ніяких пільг. І про це ми теж сьогодні говоримо, і через те ми говоримо, що цей парламент повинен або цей парламент, або наступний ліквідувати ці пільги. Ну, сьогодні нам закидає таке, що коли ми говоримо про саморозпуск парламенту, то фактично країна залишиться без вищого такого законодавчого органу. Це неправда, тому що цей парламент, якщо саморозпуститься, то він буде діяти до обрання нового парламенту. І ми переконані, що, можливо, він навіть буде спроможний під тиском громадськості і під тиском президента України все-таки ухвалити необхідні закони для країни. Ну і, шановні, саме основне, для чого нам потрібні перевибори парламенту? Ми повинні провести люстрацію тих політиків, які сьогодні засідають у Верховній Раді. Люстрацію на довіру, люстрацію на корупційні зв'язки, люстрацію на хабарництво і люстрацію на те, що більшість із них, на жаль, більшість, тому що більшість у парламенті все-таки була проянуковичська, вони недостатньо або взагалі не працювали на захист національних інтересів і взагалі на розвиток нашої держави. Через те ми отримали Революцію Гідності, через те ми отримали величезний гнів народу українського сьогодні проти них, через те ми сьогодні за це і виступаємо. Оце наші дії. Я коротенько характеризував і хочу передати слово своєму заступнику Костянтину Євгеновичу Ющенку. Прошу.